Мої вітання. Підвищення податків, зростання цін на комунальні послуги, зменшення зарплат та соцвиплат, скорочення чиновницького штату. Про непопулярні кроки нова влада попереджала українців заздалегідь. Однак, що робити працівникові бюджетної сфери, якому загрожує скорочення? Як може захистити профспілка від свавілля працедавця? Що робити, коли новопризначений керівник натякає на звільнення через ваші політичні переконання? Про зміни до трудового законодавства та місце нинішніх профспілок у захисті працівників ми поговоримо у громадській приймальній з головним спеціалістом з правового захисту Федерації профспілок Рівненської області Іриною Фесовець. Ми працюємо у режимі прямого ефіру. Якщо у вас є питання, телефонуйте за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Ну і перш за все хочу всіх глядачів телеканалу привітати зі святом Благовіщення Пресвятої Богородиці. Мої вітаю. Мені вітання, перепрошую.
Вітаю.
Отже, давайте поговоримо, пані Ірина, почнемо з того, що таке взагалі от українська профспілка нині. Тому що, от ви знаєте, в мене такий особисто є е, такий стереотип, що це пережиток минулого і що, в принципі, ну, профспілка там от, отримують, наприклад, бюджетники корінці зі своїми зарплатами, бачать там певні якісь відрахування, можливо, там десь якісь там е, заходи там здійснюються по організаціях, але взагалі, от що собою являє нинішня українська профспілка?
Зрозуміло ваше питання. Дійсно, в сприйнятті багатьох людей профспілка, на жаль, асоціюється з наданням путівок, певних культмасових заходів, отримання певних коштів, допомоги. Але в сьогоднішніх умовах, в нашій країні, особливо зараз, ми маємо розуміти, що профспілка ставить собі за мету більш вагомі питання. Це питання зайнятості населення, питання створення робочих місць, обов'язково <clears throat> підвищення заробітної плати. Тобто людина має працювати і отримувати гідну заробітну плату, причому профспілка також ставить собі за мету е, е, дотримуватись того, що людина має працювати, гідно працювати, має мати гідне робоче місце. І тому, на жаль, ми хочемо відходити від тих стереотипів, і завдяки вам, сподіваюся, цій розмові ми <laughs> все ж таки змінимо трошки уявлення людей про профспілку. Взагалі профспілка – громадська організація, яка у всі часи завжди ставила собі за мету захист соціальних і трудових прав громадян. Відверто кажучи, коли до нас у Федерацію профспілок Рівненської області приходять люди, ми не запитуємо членський квиточок і спілкуємось з усіма. Але все, що ми для них можемо зробити, це надати безкоштовну юридичну консультацію.
Інша зовсім ситуація, коли до нас звертається наш спільчанин, тобто член профспілки. Тут вже ми маємо значно більший арсенал для захисту його трудових прав. Крім безкоштовної юридичної консультації, член профспілки може отримати безкоштовну правову допомогу. Тобто це допомога в оформленні різного роду документів процесуальних, це заяви, скарги, звернення. Також при виникненні конфліктних ситуацій профспілка також безкоштовно, мушу підчеркнути це, безкоштовно захищає права своїх спілчан в суді. І хочеться сказати, що потрібно всім чітко розуміти, якщо на підприємстві немає профспілки, працівник залишається один на один з роботодавцем, а працівників по одному легше залякати, легше затягати по судах, звільнити. А вже об'єднуючись в профспілку, працівники стають тою силою, яка може спілкуватися на рівні з роботодавцем. Хочу наголосити, що якщо у вас в колективі троє і більше, і незалежно від форми власності підприємства, ви вже можете створити профспілку. І, тобто для створення профспілки працівникам потрібно виключно їх бажання. І вже профспілка може порушувати питання з роботодавцем щодо відповідності його заходів по відношенню до працівників. Причому ми не лише можемо контролювати дотримання ним гарантій, передбачених законодавством, а профспілка наділена правом вносити роботодавцям, органам виконавчої влади та органам місцевого самоврядування подання про <clears throat> усунення порушень трудового законодавства. І навіть згідно чинного законодавства профспілка може виступати ініціатором, в ролі ініціатора при звільненні керівників, які злісно не виконують свої обов'язки, це відносно трудового законодавства, відносно працівників.
Дуже багато сказано, чесно вам кажу. Єдине, що я можу ще раз нагадати нашим глядачам, що сьогодні ми говоримо з представни... юристом з обласної профспілки на рахунок звільнень, ну, на рахунок багатьох юридичних моментів. Телефонуйте нам двадцять три нуль нуль шістнадцять, адже ми працюємо у прямому ефірі. Я от хочу зразу у вас уточнювати. Тобто різниця, <clears throat> я працюю, мені натякають на те, що мене мають звільнити. От ви сказали таке речення про те, що якщо немає профспілки, то людину, ну не те, щоб легше звільнити, а вона менш захищена, отак було сказано.
Так, звичайно.
Так, от чому вона менш захищена і яка от конкретно у цьому буде випадку роль профспілки? От я відчуваю, що мене звільнюють, я відчуваю, що мене керівник десь там так натякає, да, недолюблює, нехай там, да, от каже, що ну, щось не так, я відчуваю, що втрачаю під собою ґрунт, профспілка.
Недолюблюю.
Зрозуміла. Ну, зараз дійсно в зв'язку з складною економічною ситуацією в нас збільшились випадки звільнення працівників з ініціативи роботодавця. Це пов'язано найчастіше з реорганізацією або скороченням чисельності чи штату працівників. Нечлена профспілки буде скорочено через два місяці після попередження, письмового попередження. А от для працівника <clears throat> члена профспілки в цьому випадку законодавством встановлений особливий порядок, який забезпечує е, законодавчо е, його захист під час звільнення саме. І хочу розказати, наприклад, під час скорочення, про наступне скорочення адміністрація зобов'язана попередити профспілку за три місяці. Тобто за три місяці вже з цього моменту профспілка вивчає питання законності такого скорочення і проводить відповідні <clears throat> консультації з роботодавцем. Причому роботодавець не може від нас відмахнутися, він зобов'язаний законодавчо також врегульовувати ці питання і надати нам економічний обґрунтований аналіз таких скорочень і вирішити з нами питання щодо можливості запобігання або зменшення звільнень, або пом'якшення несприятливих наслідків, тобто або переведення працівників на інші посади, або ну, перепідготовка працівників, або надання їм оплачуваного вільного дня для пошуку іншої роботи. Тобто, ще крім того, хочу сказати, що законодавством гарантовано, що по пункту першому статті сорокової Кодексу законів про працю України, це крім звільнення працівника, крім, перепрошую, ліквідації підприємства, працівника не може бути скорочено без згоди профкому. Тобто відбувається відкрите засідання профкому, працівника, якого мають да, скорочено, працівника, якого мають скорочувати, також викликають на цей профком.
Скорочено.
І повністю розглядається всебічно всі моменти, чи був працівник письмово попереджений саме за два місяці, чи <clears throat> запропонували йому якусь вакантну посаду на підприємстві, бо ми ж профком бачимо штатний розклад, ми можемо зорієнтуватися, на яку посаду, в принципі, може, яку посаду може зайняти цей працівник. Ми можемо визначити переважне право на залишення на роботі цього працівника, ну і ряд інших моментів. І тому ми...
Я так розумію, це такий утворюється своєрідний трикутник, так? Працедавець, працівник і профспілка.
Так, профспілка з працівником виступає одним фронтом.
І одним фронтом.
Одним фронтом.
Ну, хоча, в принципі, я знаю, що укладаються і окремі якісь певні угоди між працедавцем і профспілкою, і, можливо, я, ну, знаю, що існують якісь такі моменти, коли профспілка якимось чином працедавцю так допомагає, але про це ми будемо дещо пізніше говорити.
Пізніше, так.
Скажіть, будь ласка, от ви говорите про е, скорочення, в принципі, ну, е, Теперішній, нинішній, перепрошую, уряд багато говорить про скорочення там чиновницького штату і так далі, управління, там, оптимізацію, щоб знайти кошти у бюджеті і так далі. Ну, по факту, може, воно так і не відбувається насправді, але разом з тим скорочення, місце тут профспілки, і особливо, що стосується бюджетної сфери. І е, як, як може от працедавець от, ну, прийти і сказати, от прийшов указ там, від Кабінету міністрів там, про те, що з завтрашнього дня управління там, буде виконувати там, не, не п'ятнадцять людей, а буде десять людей, наприклад, працювати. Чи мають вони таке право? І, і, ну, як взагалі сама процедура цих скорочень відбувається? Мене просто саме слово навіть так от якось, чесно кажучи, незручно звучить. І профспілка, знову ж таки, яку роль тут відіграє. Ну, ви частково згадували вже.
Ну, да, справа в тому, що е, це, мабуть, ми повернемося до слова оптимізація, да? То, то вона ще
Ще одне таке слово, яке мене лякає, <laughs> чесно кажучи, воно так гарно звучить, але оптимізація.
так, звучить, але, да, але працівнику неможливо в трудовій книжці записати звільнений в зв'язку з оптимізацією, тому дійсно ці процеси відбуваються все ж таки е, відносно підстав, передбачених чинним законодавством, і це або ліквідація підприємства, або реорганізація. Реорганізація відбувається шляхом поділу, об'єднання, перетворення, або скорочення чисельності та штату працівників. Тут треба бути дуже обережними, тому що навіть при реорганізації, але яка не передбачає скорочення чисельності або штату працівників, всі робочі місця мають бути збережені. Зовсім інша ситуація, звичайно, коли йде повна ліквідація. Тут вже сто відсотків скорочуються робочі місця і, на жаль, згоди профспілки вже законодавством не передбачено такої умови, як згода профспілки, тому що е, після ліквідації підприємства, ну, автоматично ліквідується і сама первинна профспілкова організація. Але на стадії ліквідації профспілка не втрачає своїх завдань, вона е, слідкує за дотриманням на всій стадії всіх законодавчих гарантій по відношенню до працівника. Це обов'язково, щоб були дотримані всі виплати, компенсація за невикористану відпустку, щоб була виплачена вихідна допомога, видана трудова книжка, чи був повідомлений центр зайнятості. Також є в нас такі категорії, які <clears throat> хоч і підпадають під скорочення при, при ліквідації, але їх ми мусово мусимо в подальшому працевлаштувати. Це жінки вагітні, жінки з дітьми до трьох років, а також одинокі матері, які мають дітей до чотирнадцяти років.
Також питання окремо стоїть по неповнолітнім. Тому на будь-яких стадіях, в будь-яких, скажімо, процедурах робота для профспілки є, тому що на кожній стадії роботодавець може, несвідомий роботодавець, бо я не хочу всіх, знаєте, під одну гребінку підводити, але несвідомий роботодавець на кожній стадії може допускати певні порушення, і як і при реорганізації, так і при ліквідації, про будь-яких заходах для профспілки є робота по захисту своїх спілчан.
Шановні телег... Шановні телеглядачі, нагадую, що ми працюємо у режимі прямого ефіру. Наш телефон двадцять три нуль нуль шістнадцять. Якщо у вас є якісь питання щодо профспілки, щодо її діяльності, щодо допомоги, яку вона може вам надати, і ваших особистих питань, телефонуйте. Поки що у нас достатньо часу для того, щоб прийняти ваші запитання. Ну і о, стосовно, до речі, телефону. Ви згадували про те, що до вас можна звертатися і за безкоштовною консультацією.
Так, звичайно.
От хочеться почути, який телефон, по-перше, а по-друге, підкажіть, будь ласка, хто уже і найчастіше з яких питань е, звертаються до вас е, ну, люди, за якою консультацією?
Спочатку, мабуть, почну з телефона. Да? Телефон двадцять шість дев'яносто чотири дев'яносто один, але не всі питання можна вирішити по телефону, як ви розумієте, юристу бажано працювати з документами, бажано бачити, <clears throat> ну, <laughs> бажано мати на руках дійсно документи для того, щоб адекватно надати інформацію. Тому все ж таки бажано приходити. Це проспект Миру сім А, Федерація профспілок Рівненської області.
Ну, а тепер, що стосується безпосередньо діяльності.
Стосовно...
От як у вас, хто звертається останнім часом, хто найчастіше, які, з якими проблемами і питаннями?
Угу. Ну, мушу ще раз наголосити, що представляю Федерацію профспілок Рівненської області, до складу якої входять двадцять потужних обласних галузевих профоб'єднань. І, звичайно, в кожній галузі є свої певні моменти, певні свої питання, але всі вони, якщо узагальнити, найболючішими є питання скорочення, незаконного звільнення працівників, невиплати заробітної плати, заборгованості по заробітній платі. Для прикладу можу сказати, що от зараз для нас дуже гостро стоїть питання по нашому <clears throat> рівненському авторемзаводу, де заборгованість по зарплаті сягає трьох з половиною мільйона гривень. Це дуже значні кошти. І от завдяки голові Федерації профспілок Рівненської області Шершуну Миколі Харитоновичу це питання вже вийшло за межі області, тому що він звертався і до Верховної Ради, і до Кабінету міністрів України, підняв рівень цього питання на державницький. Ми сподіваємось на позитивне вирішення цього питання, тому що такі кошти для нашої області все ж таки <clears throat> вони досить значні.
Стосовно питання, я пам'ятаю, ви задали, <clears throat> кому вдалося допомогти саме.
Почекайте, тут підказують, що є, ми тут зробимо таку крапочку з комою, ну, uh-huh. Мається на увазі, продовжимо. Тут мені підказують, що є у нас телефонний дзвіночок. Алло, доброго дня вам. Доброго вечора, перепрошую. Алло?
Алло, добрий вечір.
Ми слухаємо вас, ви в ефірі.
Е, добрий вечір. А скажіть, будь ласка, а профспілки медиків, працівників є ще, чи взагалі немає таких відділів у вас?
Профспілки медики.
Звичайно, обласна організація галузева медиків.
Так, під...
Так, є.
Я так розумію, це все питання.
Звичайно, дуже, дуже чудово, дуже потужна організація, чудова. Вони проводять і навчання, і виїжджають, скажімо так, у кожної галузевої <clears throat> нашої організації найболючішими є питання, це питання районів, тому що наша, скажімо так, юридична, ну, безграмотність, да, вона більше проявляється по районах, і тому вони виїжджають от кожний тиждень, кожна галузева організація, ну і медики в тому числі, вони їздять по районах, проводять семінари, консультації. <clears throat> Також не лише медики, а й решта наших галузевих організацій обласних проводять семінари на базі нашої федерації, створений науково-методичний центр, там проводяться навчання, семінари. Ну, існують, дійсно, звертайтесь.
Сьогодні, сьогодні, шановні глядачі, гость громадської приймальні є Ірина Фесовець, головний спеціаліст з правового захисту Федерації профспілок Рівненської області. Нагадую, ми працюємо в прямому ефірі, двадцять три нуль нуль шістнадцять наш телефон. Ми говорили з вами по, конкретно по зверненням. Ви не, не договорили. Давайте от до того місця повернемося.
Повертаємось. <clears throat> Зрозуміло, що з етичних міркувань я не можу називати конкретні прізвища наших спільчан, кому ми допомогли. Але повірте, що наша праця не є даремною, і ми дійсно маємо позитивні результати і по поновленню працівників на роботі, коли були незаконні звільнення, і по виплаті заборгованості по заробітній платі, і ще дуже часто стоять питання неправомірно накладених дисциплінарних стягнень. <clears throat> Ну, можу назвати трошки статистики, мабуть.
Не треба. Давайте, оскільки вже половину програми пройшло, половину часу нашої програми пройшло. Знаєте, от є таке дуже цікаве питання, особисто у мене. Кожна політична команда, коли приходить до влади, говорить, політична партія, політична сила говорить про те, що приведе свою відповідну політичну команду. Тобто приходить новий управлінець, він е, говорить про те, що буде змінювати штат. От мені дуже цікаво, а як тут от з трудовим законодавством і знову ж таки, як тут щодо профспілки? От я, наприклад, працюю, я там, ну не знаю, там керую якимось управлінням, виконую нормально свої всі обов'язки.
Обов'язки тут
От, в принципі, з точки зору трудового законодавства, яким чином мене можна звільнити? Виходить за політичні переконання чи ні? Чи можливо це? По-перше, можливо, як до юриста це питання. А по-друге, як може допомогти, як може бути корисною бути у цьому випадку, знову ж таки, профспілка? Тобто, от є управління, є організація, є зміна влади, е, прийшов новий чиновник, прийшов новий керівник і говорить: ви знаєте, ви мене не задовільняєте, я хочу привести свою команду.
не влаштовує.
Має він на це право і як можуть захистити себе від такого, таких дій, відповідно, підлеглі?
Я вас зрозуміла. <clears throat> На жаль, у нас дійсно існує думка, що керівник може звільнити будь-кого, будь-коли, в будь-який час. Але то хибна думка, тому що звільнення працівника з ініціативи роботодавця має відбуватися на законних підставах. А ці законні підстави в нас передбачені в Кодексі законів про працю України. Тобто це або зміни в організації виробництва і праці, в тому числі ліквідації, реорганізації, скорочення чисельності або штату працівників, або виявлення невідповідності працівника займаній посаді, виконуваній роботі, це з питань стану здоров'я або внаслідок недостатньої кваліфікації. Ще буває систематичне невиконання працівником своїх обов'язків. Ну, про прогул, про появу на роботі в нетверезому стані або стані наркотичного сп'яніння, про вчинення за місцем роботи розкрадання, ну це все зрозуміло. Однак, як ми бачимо з підстав, передбачених кодексом, немає такого визначення, що працівник звільняється в зв'язку із зміною керівництва. На прак...
Тобто, в принципі, формулювання, напевно, за власним бажанням, я так розумію.
Да, на практиці ми бачимо, що е, на людей вчиняється тиск, і вони фактично залякані під тиском пишуть заяви за власним бажанням або за згодою сторін. Як в цьому випадку може допомогти профспілка? Да навіть розказати людині, що е, <clears throat> питання, е, що якщо він належним чином виконує свої обов'язки, не вчиняє тих правопорушень, які я назвала вище, то ну, ніхто не може його змусити за власним бажанням або за згодою сторін написати такі заяви. Це виключно його волевиявлення. І коли він пише такі заяви, він дійсно розв'язує керівнику новому руки, тому що в нього немає підстав потім звернутися до суду для поновлення, немає підстав говорити, що його права були порушені.
Скажіть, як щодо активності громадян взагалі? От бачите, наша телеглядач зателефонувала і поцікавилася профспілкою медичної організації. Ну, таке враження складається, що вона просто, напевно, не знала, ну, не знала про існування її, існує вона чи не існує. От знову ж таки, можливо, проблема у поганій проінформованості громадян, проінформованості населення. Наскільки часто до вас звертаються громадяни? Ну, от,
Зрозуміло. <clears throat> Ви знаєте, зі свого боку ми робимо все можливе для того, щоб населення було проінформовано. В нас є навіть наша газета «За відродження», в якій ми друкуємо і консультації з юридичних питань, і розповідаємо про всю роботу профспілки по всіх галузях права. Там дуже змістовні і актуальні такі моменти, і ті е, люди, які вже орієнтуються, вони навіть дзвонять і в телефонному режимі замовляють редактору, яку саме статтю вони хочуть почути. Також працюємо в навчально-методичному центрі.
Тобто, хто хоче і кому, у кого є бажання, то він завжди зможе поцікавитись і знайти вас за вашою адресою, за тим телефоном, що ви говорили.
В принципі, да, всі мають звертатися. За нашою адресою, звичайно. Я ще хочу буквально слово сказати.
Так, так.
Ну, не можна сказати, що ніхто не обізнаний, тому що, наприклад, вони, вони хотіли чути статистику, але за минулий рік було <clears throat> майже тисяча звернень. І на ці звернення надані консультації, і п'ятдесят два звернення надані консультації в письмовій формі. Щодо тридцяти семи членів наших профспілок в минулому році ми здійснювали захист в суді. Щодо більше ста наших спілчан ми оформляли документи різного роду юридичні. І я розумію, що ці, це такі сухі цифри, але за кожним стоїть якась постать, якась людина, яка вже захистила свої права, або яка, скажімо так, на шляху до захисту, тому що ми знаємо, що суди тривають, на жаль, не місяць і не два, вони можуть тривати роками. Але кожен, хто приходить до нас у Федерацію профспілок Рівненської області, він відчуває, що він не, не залишився один на один зі своєю бідою, зі своєю проблемою, тобто надаємо різним чином допомогу.
Працедавець, працівник, профспілка. Ще раз вертаючись до цього трикутника, скажіть, от складається таке враження, що працедавець і профспілка знаходяться, знаходяться у постійній такій конфронтації. А чим може бути корисною профспілка для працедавця? Чи можливо таке взагалі в природі? Чи існують, можливо, якісь спеціальні механізми, там договори, я не знаю, ну...
Ви знаєте, я хочу, мені приємно сказати, що ми співпрацюємо з об'єднанням організацій роботодавців Рівненської області, яке очолює Боярчук Володимир Васильович. І там ми узгоджуємо питання різної направленості. Взагалі також приємно сказати, що Рівненська область одна з найперших підписала трьохсторонню територіальну угоду між владою, роботодавцем і профспілками на дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки. Важливою інновацією цієї територіальної угоди є те, що ми щоквартально вже будемо підводити підсумки виконання зобов'язань як владою, так і роботодавцями, тобто разом збиратися і заслуховувати звіт. І от якраз
А що це означає? Це означає про те, що якщо існують якісь у працедавців якісь проблеми, конфлікти, вони намагаються втрьох разом от з профспілкою, разом якимось галузевими там організаціями працівників дійти до якогось спільного компромісу.
проблеми, да, ми можемо Так, так.
Так я розумію.
А профспілка має можливість більшого контролю за зайнятостю населення, за виплатою заробітної плати, за належними умовами праці. Тобто ми не знаходимося в конфронтації, ми дійсно <clears throat> знаходимося в соціальному діалозі. Роботодавець то є наш соціальний партнер. І хочу сказати, що вже не поодинокі випадки, коли самі роботодавці звертаються до нас перед вчиненням певних дій і консультуються. Тобто вони свідомі того, що краще букву закону, <laughs> скажімо так, не порушувати. І тут я, ну, користуючись нагодою, мушу сказати, що з, з, з першого січня цього року значно збільшилась відповідальність роботодавця за порушення трудового законодавства. Хтось обізнаний, хтось не обізнаний, але я б хотіла, якщо ви дозволите, заакцентувати на цьому свою увагу.
Дуже мало часу мені підказують, тому я ще раз хочу нагадати глядачам про те, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо є запитання, телефонуйте двадцять три нуль нуль шістнадцять. Тема нашої розмови – профспілка і допомога для працівників. І е, була ініціатива наприкінці грудня минулого дві тисячі чотирнадцятого року від профспілки, де взагалі у Верховній Раді України щодо змін до трудового законодавства. Як е, до тих ініціатив, до тих інновацій у цьому, у змінах до трудового законодавства, як ставиться до цього профспілка? Чи все її задовільняє, чи, можливо, не всі нові якісь моменти саме так сформульовані, які хочеться? Як взагалі виглядає нове трудове законодавство з точки зору профспілки?
Зараз триває підготовка законопроекту Трудового кодексу до другого читання. Остаточна редакція ще не сформована, тому що тривають постійні обговорення і постійно надаються профспілкою, в тому числі пропозиції. Над, кодек, над Трудовим кодексом працюють і законодавці, і спеціалісти, і різних галузей права. Ми не можемо сказати, що ми повністю задоволені цим законопроектом, тому що все ж таки не всі наші <clears throat> побажання врегульовані. От, наприклад, не була врахована позиція профспілок щодо врегулювання трудових відносин з фізичними особами-підприємцями. Також дуже прикро нам, що не врахована позиція профспілок щодо обов'язку роботодавця надавати працівнику письмове обґрунтоване, письмову обґрунтовану відмову, ну, від прийняття на роботу, тому що людина часто приходить працевлаштовуватись і має одне речення: ви нам не підходите, а маючи вже письмово.
У нас одна хвилина, підказують мені, до завершення. Підкажіть, будь ласка, ще раз телефон, за допомогою яким можна з вами зв'язатися і отримати консультацію. Ну і буду вам дякувати.
Телефон Просимо, дзвоніть з будь-яких питань, трудове соціальне законодавство, це двадцять шість дев'яносто чотири дев'яносто один, Федерація профспілок Рівненської області. А бажано приходьте, проспект Миру сім А. Вам дякую.
Дякую вам за участь, дякую вам за те, що до нас завітали. Отже, сьогодні у громадській приймальні ми спілкувалися з головним спеціалістом з правового захисту Федерації профспілок Рівненської області Іриною Фесовець. До зустрічі!